Господь мій пастир, я не матиму не. Він дозволяє мені відпочивати біля тихих вод, піклується про мене. Амінь.
Амінь.
Присаджуйтесь, будь ласка, брати та сестри. Вітаю вас світлим ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. І у нас є можливість передати вітання з інших міст, з інших церков. Будь ласка, якщо у вас є такі привітання, встаньте, передавайте.
Так, традиційні вітання, да, сім'ї Кардашиних, сім'ї Інни Шарик, Валя Мазур передає привіт, в молитовній групі вона теж, і е, з Христинівки, Новоархангельськ, Черповоди, Умань один теж, і Ігор Мацепура, <laughs> Умань три передає привіт, вітання.
Так, по списку, да?
Все, довольний такий він там, слава Богу.
Задоволений.
Да, да.
Подобається йому, да?
Ще не оженився?
Ні.
Розведені, вони чи, чи де?
З Лілею він назад зійшов.
Назад зійшовся?
А він неї буде Да.
Да, ладно, <laughs> давайте разом будемо виясняти. Дякуємо за привітання. Ще є?
Да, я теж передаю привіт, як завжди, від нашої Оксанки, передаю від Лени Смільника, передаю наша Черешенька. Да, Марія Ксенофонтівна теж передає, хворіє вона, да, хворіє.
Так.
Ну, на, вона хоче вона, звісно, вона каже, ну що я зроблю, мамо, видно, моя така судьба, що мені вже треба бути оце тут, так. Ну, таке.
Так, приймаємо.
Молимося, молимося і молимося, так.
Марія Ксенофонтівна, якщо ви нас бачите, ми вас вітаємо.
Да, бачить, да. І зв'язки такі, хочу поговорити, не можна ж і поговорити нічого.
Там связь така є.
Да.
Так, ще?
Ні, і ще щирий привіт від моєї донечки Поліну.
Угу, дякую. Приймаємо. Приймаємо.